Вітаю вас! Ефір телеканалу продовжує прогноз погоди на суботу, шістнадцяте червня. Що прогнозують нам закарпатські синоптики, ми зараз і дізнаємось. шістнадцятого червня День Янгола відзначають чоловіки з іменами Денис, Дмитро, Павло та Юліан. Вітаємо їх з іменинами. Наразі до вашої уваги прогноз для обласного центру Закарпаття. шістнадцятого червня, але тисяча дев'ятсот третього року в США Генрі Форд заснував автомобільну компанію Ford Motor, яка стала однією з найбільших у світі. Також цього ж тисяча дев'ятсот третього року була зареєстрована торгова марка Pepsi-Cola. Отака цікава інформація. І вже час довідатись, якою ж буде pohoda в гірській місцевості шістнадцятого червня. Корисна інформація про Євро дві тисячі дванадцять. шістнадцятого червня у Вроцлаві відбудеться матч Чехія-Польща, а у Варшаві гратимуть Греція та Росія. Бажаю вам перемог в особистому житті та гарної погоди. До зустрічі!